А я таки помилялася, друзі. Стосовно ось цієї хої карнози, в минулому своєму відео я сказала, що, скоріш за все, ось це цвітіння моєї хої карнози буде останнім в цьому сезоні, а всі інші цвітоносики, бутончики ще дуже маленькі і, напевно, вони розпустяться вже на наступний рік. Але ось тако сьогодні я додивилася. Погляньте, ось цей бутон готується розпускатися. І ось цей маленький також. Тобто це не сплячі цвітоносики. Вони активні і вони набирають цвіт. Значить, через 2 тижні ці два бутони, два цвітоноси розкриються і будуть ось такими гарними і красивими, як ось ці три величезних кульки.